Так, друзі, всім привіт. Всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. Зараз знаходжусь на пасіці і хотів би вам розказати, а сам перед показати, як мені буквально вчора, ну, після вчора, рій ішов. Реально, це, скажімо, на моїх очах іменно такий рій, така маса, це все можна сказати, що це, ну, перший раз, ну як перший раз. Мої рої виходили. Іменно з моєї пасіки, да, я бачу, як виходять, я знаю, я те. Ну просто така картина получилася. Дзвонять до мене, є рій. Є рій, ну він такий малесенький, те все, і казав, їду я по рій. Ну і поки я там щось збирався туди-сюди, дзвонять до мене, каже, є ще один рій, там, типа, якби, я ловушку там поставив, каже, є рій, але він дуже малесенький, каже, і, виходить, він щось в ловушку не йде, каже, я не знаю, сідає по стовбурі, та все, а в ловушку не йде. Ну, кажу, коротше, ну добре, я кажу, зараз через трошки я там буду, кажу, в вашій місцевості, я приїду, заїду. Якось я приїхав, і зразу мені кажуть, ну йдемо покажемо туди, що до чого ти все. Але каже, слухай, ті бджоли, каже, залізли в дерево, там, каже, є трещина в дереві, десь там дирка, каже, і ну вони в дерево полізли, всередину. Паршиво, ну але такий варіант достається, друзі, правда, достається такий варіант, даже ото якщо ви бачите, що бджоли зайшли сьогодні, даже якщо бджоли зайшли 2 дні, рій зайшов 2 дні тому в дерево, в хату, можна достати. Яким варіантом? Кажу вам зразу, варіант це довгий, но ефективний. Переконаний на власному досвіді. Так я доставав вже 2-3 рої, так доставав. Правда, достав, все в порядку, достав матку, достав все. Коротше, яким методом робиться? Якщо такий варіант, робиться просто диму, дається велика кількість туди диму і все. Це варіант довгий, но достається. Ну, але в даному случаї у нас зовсім інша картина вийшла. Я приїхав, все, вроді би, да, прийшов, там подивився, ловушка стоїть, бджоли там в одному місці щось чуть таке є дирка, типу, заходять і все. Ну і казав, воно на дереві там, друзі. Пішов брати, так як я там на старому хазяйстві поставив ловушку, та все, там старе хазяйство, в дворі стоїть та липа, зараз сказав, покажу вам все. Я пішов вже взяти драбину, драбину тільки поставив вилазити наверх, я не поняв. Знаєте, таке, драбину взяв, тільки поставив, чую такий гул, як то, хто включив трансформатор і так збільшує гул. Ні, ну я це знаю, що це є, те все. Але, друзі, наскільки це реально, кажу вам, приємно таке, ну дуже подобається і, скажімо, я так зразу зіскакую, що де рій, чую, рій йде, що де він є. Вискакую, дивлюся, за хліва так чеше рій. Такий, ну, я не скажу, що вам, друзі, такий крепко він великий, ну файний рій, чесно, друзі. І казав, кому цікаво, то сідайте подобніше, я зараз включаю відео таке, як би сказати, я не скажу, що вам від початку до кінця його так заснято, типу так професійно, но відео фрагментом із-за того, що я боявся, щоб того роя прозівати, так як я не знав, де мені цей рій сяде. Ну, слава Богу, що рій зайшов, все благополучно в ловушку. Ну, а я думав інші варіанти, що може рій втікти, ми вже там і піском сипали, води при собі не мали. Ну, шкода, мені реально було шкода, щоб той рій втік. Ну, файний рій. Ну, і казав, сідайте подобніше, включаю далі. Ось нас.
А ну, чекай, чекай, я хочу йти до ловушки.
Іде рій. Іде рій, і він десь коло тієї липи, там на липі стоїть ловушка.
І вони хочуть десь тут сісти. Десь вони зараз шукають місце. Аби вони тільки нам не сіли десь крепко високо. Отаке то, отак то рій сідає.
Бог його знає куди. Давайте, шановні, сідайте, сідайте, маленькі, сідайте.
Все гуде, тато вже їх просто казав, що вони сідали, вже їх піском посипає.
Ну давай. О, не сідайте на мене.
Де як низько.
Вони згуртовуються.
Зараз вони
Вони тут зараз сядуть самі.
десь тут вони зараз сядуть. І
Іди бери ловушку яку.
отак дивіться, що робиться.
Ото краса.
То казав, да, краса. І вони десь згуртовуються, десь вони згуртовуються.
Мої хороші, давайте, давай.
Ще не зовсім понятно, де вони хочуть сісти. Там є, де.
Чекай, чекай, пан.
Не треба. Тато вже переживає, щоб малого не покусали.
Я малого там.
Бо дуже, ну, маса, маса, все гуде.
Маса велика.
Будемо бачити, що щось сяде.
Ну десь вони ото крутяться.
Чекаємо, коли вже казав сяде.
А якби рамка була, ні?
І ось вони хочуть туди зайти, я вже затикнув там листям, там є щілина. А ось тут є ловушка. І йдуть вони в ловушку. Отак рій гуде. Все тут гуде, дві маса. Маса, вони йдуть. Я там закрив. Вони всі таки просяться туди, але ми їх туди не пускаємо. Ми хочемо, щоб не доставати, ну але нічого. Гудуть, маса гуде. І ловушка потихеньку, потихеньку забивається.
Ва, красава!
Все гуде.
Слава тебе, Господи, за все. Слава тебе, Царь Небесный. Значить.
Рій чеше.
<laughs> Красота. Ото краса. Ото матінка природа.
І всі чешуть всередину.
Опять.
Так. Всі, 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 де, як діти в школу.
Бач, скільки років це не пройшло, а так і прийшли.
Печуть, йдуть. Краса, да. І ось, друзі, хотів би таке питання казав. Ось стоїть ловушка. Так, щоб вам було би видно, ось де кінчик шнурка. Де кінчик шнурка, там ще бджоли от нема зараз, в даному случаї. Там є шпара. Там є шпара і казав, десь откололося дерево, от там бджола десь крутиться зараз. Коротше, стоїть ловушка, ловушка з рамками, з усім, і рій іменно хотів заходити туди. Якби я не затулив листям, рій би зайшов туди. І от питання в задачі, стоїть же ж ловушка, повністю все з рамками, з усім. Ну ні, рій заходить іменно туди. І зато я не раз казав, не клює і не прикажеш. Тут все, казав, прикормлено, все готове, тільки заходь. Ні, іменно туди їй цікавіше. Ну, я казав, будемо забирати і їдемо по другий.